Розділ 18 по шоколадній річці. Рушаймо далі, гукнув містер Вонка. Швиденько, усі за мною в наступний цех. І не переживайте за Августуса, глупа, він вийде сухим з води. Так завжди буває. Продовжимо нашу подорож по річці. А ось і човен, дивіться. На теплою шоколадною рікою здіймався густий серпанок, і з цього серпанку раптом виплив дивовижний рожевий човен. Це був великий весловий човен з високим носом і високою кормою, як у стародавніх вікінгів. І був він такий сяючий, і скристий, і сліпучо рожевий, ніби його виготовили з яскравого рожевого скла. З обох облавків стріміло багато весел, і коли човен наблизився, то всі, хто стояв на березі, побачили, що за веслами сидять безліч умпалумпів, може, з десяток за кожним веслом. Це моя особиста яхта, повідомив містер Вонка, сяючи від задоволення, я її видобав з величезної карамельки. Яка ж вона чудова, подивіться, як розтинає хвилі. Сліпучо рожевий карамельний човен м'яко пристав до берега. Сотня умпалумпів сперлася на весла й розглядала гостей. Зненацька всі вони вибухли пронизливим реготом. Що такого смішного? здивувалася Віолетта Боригард. Та не звертай на них уваги, вигукнув містер Вонка. Вони завжди сміються, їх смішить усе на світі. Стрибайте в човен хутенько. Щойно всі безпечно розмістилися в човні, як умпалумпи відштовхнули його від берега і налягли на весла. Гей, там, майк ківі. крикнув містер Вонка. Не лежи човна язиком, він стане липким. Татку, заявила Веру Касол. я хочу такого човна. Купи мені точнісінько такого самого великого рожевого карамельного човна, як у містера Вонки. І ще я хочу багато умпалумпів. Щоб вони мені веслували і хочу шоколадну річку. І ще хочу, хочу, хочу. Вона хоче добрячих ляпанців ще спини, прошепотів на вухо Чарлі й Дунджо. Старенький сидів на кормі, а малий Чарлі Бакет поруч з ним. Чарлі міцно тримав дідуся за стару кисляву руку. Він аж кипів від хвилювання. Все побачене було таке чудернацьке, шоколадна річка, водоспад, велетенські смоктальні труби. Цукрові галявини, умпа-лумпи, дивовижний рожевий човен, і насамперед сам містер Вінлі Вонка. Хлопець і подумати не міг, що попереду на них можуть чекати ще якісь чудасії. Куди вони пливуть, що мають робити і що буде в наступному цеху? Правда, дивовижно? усміхнувся до Чарлі Дон Джо. Чарлі кивнув головою і всміхнувся старому у відповідь. Раптом містер Вонка, що сидів навпроти Чарлі, Понишпорив на дні човна, знайшов велику кухля, занурив у річку і зачерпнув шоколаду. Випий, простяг він кухля, Чарлі, тобі піде на користь, щоб не померти з голоду. Потім містер Вонка наповнив ще одного кухля і подав дідуневі Джо. Ви теж, сказав він, бо щось ви дуже схожі на скелета». Що таке? Останнім часом удома нічого було їсти. Та так, не надто, знітився діду. Чарлі приклав кухля до вуст, і коли густий, теплий шоколад потік у порожній живіт, усе його тіло аж затремтіло від задоволення, наповнюючись неймовірним щастям. Ну що, добре? запитав містер вонка. Ой, як чудово! простогнав Чарлі. Смачнішого шоколаду не куштував ніколи, заплямкав діду. Тому що його змішують у водоспаді, пояснив містер Вонка. Човен лину за течією. Річка вущала, попереду був якийсь темний тунель, великий, круглий, схожий на величезну трубу, і річка текла прямісінько в цей тунель, і човен теж несло туди. Веслуйте! крикнув містер Вонка, зіскочуючи на ноги і розмахуючи тростиною. У лумби завеслували ще швидше. Човен влетів у темний аж чорний тунель, а пасажири злякано залементували. А вони бачать, куди пливуть, виріщала в темряві Віолетта Борегард. — Ніхто не знає, куди вони пливуть, зареготав містер Вонка. Ні, ніхто із вас не знає, де маршрут наш пролягає, де ця річка завертає. Хто на весла налягає, світла жодного нема, небезпека нароста. Жах серденька наші краї, що на нас усіх чекає, човенчить не сповільняє. У нього не всі дома заволав якийсь переляканий батько, і ось уже крики батьків і матерів злилися в один хор жаху. Він божевільний, кричали вони. Навіжений псих, очманілий, ненормальний, притуркуватий, безголовий, причмелений, смажений, шизанутий, пришиблений, дебільний. Ні, він не такий, заперечив дідужо. Увімкнути світло, наказав містер вонка. Спалахнуло світло, яскраво осяявши весь тунель, і Чарлі побачив, що вони справді опинились у велетенській трубі, широченні стіни якої вигиналися вгору, і були білосніжні, бездоганно чисті. Течія шоколадної річки в цій трубі була дуже стрімка. Умпалумпи веслували, мов навіжені, і човен летів із шаленою швидкістю. Містер Вонка підстрибнув на кормі, і закликав веслярів веслувати ще швидше. Йому, мабуть, подобалося зі свистом чати крізь білий тунель на рожевому човні, по шоколадній ріці, і він плескав у долоні, сміявся і поглядав на пасажирів, щоб упевнитися, що їм приємно не менше, ніж йому. Дивіться, дідуню, крикнув Чарлі. Двері в стіні. Над самісінькою поверхнею річки в стіну тунелю були вбудовані зелені двері. Вони так швидко повз них промчали, що ледве встигли прочитати напис. Склад номер 54 Всі сорти кремів – молочний крем, заварний крем, фіалковий крем, кавовий крем, ананасовий крем, ванільний крем та крем для волосся. Крем для волосся? скривився Майк Тіві. Ви тут що, вживаєте крем для волосся? Веслуйте, закричав містер Вонка. Нема коли відповідати на дурні питання. Вони промайнули повз чорні двері склад номер 71 було написано на них – «Бити всіх форм і розмірів. Навіщо вам тут бити? здивувалась верука Солт. Щоб збивати вершки, пояснив містер Вонка, як можна збивати вершки без бит?» Збиті вершки не стануть збитими вершками, Доки їх не збити битами. Так само, як круті яйця не стануть крутими, доки їх добряче не покрутити. Веслуйте. Вони проминули жовті двері з написом склад номер 77 всі сорти бобів какао, боби, кавові боби, боби високі, мов тополя і боби дурні мов квасоля. Дурні мов квасоля? вигукнула Віолетта Борегард. Такі, як ти. Відповів містер Вонка, немає часу на суперечки, швидше, швидше. За п'ять секунд попереду з'явилися яскраво червоні двері, і він зненацька замахав своєю тростиною з золотою бамбулькою і закричав Спинити човна. Підписуйтесь і ставте вподобайку. Попереду ще багато солодких розділів, Чарлі та шоколадна фабрика.